Ось Павло цей витягнув ротаня. Виходь. Боїться висоти. Ось такий ротань попав. Такі, як окунчики. Їх тут багато роз... розвелося, але вибили. Ой. Павло казав зразу, що це в'юн, він не розбирається в рибі.
Це ротань.
Ти казав, що в'юн зра- Казав.
Я не казав, що. Ні. Ротань.
Ти в камеру покажи. Давно він не попадався вже тут. Ну покажи, що повністю. Ось такий.
На півладошки.
Тут і більші раніше попадались на червак, клювали гарно.